Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «До чого?» Приготуйтесь до наступних подій. Ось так. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Так, ну дивіться, тут треба буде, тут, знаєте, як от ви прийняли рішення до якогось, наприклад, там просування, чи у ваших справах, чи взагалі от просто там наміркували собі якусь дорогу. І дивіться, треба буде обирати, треба буде, як, знаєте, от як замислитись над тим, як вчинити, обрати. От, знаєте, по цій карті, то обирайте серцем, а от по цій карті обирайте розумом. Тож тут обидва почутті, просто от вони вам будуть потрібні. От спочатку ви якось, ну, як знаєте, на емоціях будете обирати, а потім ви вже скажете собі так, інтуїція, зачекай, а я буду розмірковувати, як тут ліпше вчинити. День, коли ви замислюєтесь про майбутнє, це важливий для вас день, це важливі думки, і це може бути не на якийсь там період часу довгий, це може бути на найближчі там, ну, скажімо, там тиждень, а може там взагалі там найближчі дні, а там до трьох днів. Але ж е, обрати, прийняти рішення, може комусь там з вас треба буде змінити своє рішення, це важливо. От це якась така ситуація, коли ви повинні бути готові. Ну, як, наприклад, може ви почуєте від когось питання і вам скажуть, що ну, там, вирішуй зараз. І ви просто повинні бути готові дати відповідь, не затягуючи. Будь-чого там у вас воно може стосуватись. А, так, дивимось зараз, вибачте, я трошки, отак мені буде просто зручніше. А, сфера кохання. Давайте ось тут дивитись, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання.
Так, дивіться, дрібнички, з них же ж складається наше життя. От тут якимись дрібничками, чи ви будете маніпулювати, чи вами будуть маніпулювати. Просто будьте готові, бо е, зненацька якісь ситуації будуть виникати. Вам як треба буде, ну, знаєте, як якісь свої почуття до цього притягувати, якісь свої знання вмикати. Тут просто зверніть увагу на маніпуляції. От про це. Оце важливо, бо це буде як уроком вам. Просто це потім вам буде корисним. Ви, от знаєте, це як зверніть увагу, а потім ви зрозумієте, для чого. Оце просто день, коли якесь як навчання будете проходити у стосунках. Робота. Давайте роздивлятись, до чого вам готуватись в роботі. От ти, Боже ж ти мій. Тут хвилювання через якусь інформацію. Взагалі-то гроші, якщо очікуєте гроші, то вони в цей день не прийдуть. Буде якась зупинка, може це просто і буде вашим хвилюванням, бо вам вже треба. Чи, наприклад, ви там чекаєте від когось сплату за щось, за якісь послуги і будете хвилюватись, чому не приход... не надходять гроші. Воно проясниться, воно взагалі-то от ситуація, яка вона не буде, вже до вечора ви будете знати, що там, як. Для когось ситуація, коли вам треба буде чогось, от все, все ж таки, тут якась ситуація, яка просто вас буде хвилювати, ви нервуватись будете в цей день. Воно вам от таке, знаєте, трошки як по нервах вдарить. Може, якісь помилки будете шукати в документах. Може, взагалі, от просто як забудете про якийсь документ, не помітите його. Ось таке щось. Знаєте, от просто щось вас трошки схвилює, трошки. Зосередьте увагу, що це не буде там дуже-дуже таким, знаєте, от що воно трошки, але воно неприємно буде. Чи це може хтось там звинуватить вас в цей день, а ви, ну, вашої вини нема, але людина, не розібравшись, це зробить. Ну, просто отакий день. Просто зверніть на це увагу.
Так, давайте далі. До чого вам треба готуватись, бо треба ж прийняти це в ваше життя. Угу. Ну да. Дивіться, це буде стосуватися або вашої родини, або колектива. Тут зміни будуть йти. Е, якісь треба приймати рішення, як, щось обирати, щось, знаєте, як не, не в межах одного дня, а це, як знаєте, на майбутнє. От якісь рішення приймати з оглядом на майбутнє. І для когось з вас це буде стосуватись навіть, ну, от як юридичних якихось моментів, якихось, підглядаю в дно колоди, у нас тут карта справедливість, це, як знаєте, треба щось прописати, щось як підтвердити, ну, скажімо, у нотаріуса щось там оформлювати. Зміни, зміни доленосні, зміни кардинальні для когось. А для когось ситуація буде, знаєте, як вона по колу піде. І щоб вийти з цього кола, то треба прийняти рішення до змін. Отаке. І давайте далі дивитись, від чого вам готуватись, бо треба буде відмовитись від чогось. Угу. Так, ну дивіться. Тут віддалення, тут взагалі-то десь розваляться, в когось стосунки розваляться, будь з ким. Людина, яку знаєте, ну, скажімо, років двісті, а тепер от просто от якось там відсторонюєтесь від людини, щось вам буде не до вподоби, щось. Це може бути втрата літньої людини, ну, от за віком людина піде. Бо бачу, що, знаєте, воно і е, матеріально вам буде складно цю ситуацію, треба буде якось Втручатись в неї. Це може бути, тут, тут широке коло того, що я можу озвучити. Тож для когось е, своя якась історія. Дивіться, для когось тут грошей стосується, це як треба буде, може, підтримати літню людину з грошима. Може, когось з ваших батьків треба буде підтримати грошима. Це, знаєте, як зміна е, в становищі е, з людиною. Ну, просто от, давайте вточнимо трошечки, бо тут багатий такий розбіг. Що тут є? Чим закончиться? Дивіться, все ж таки, тут родинні якісь стосунки. Це, знаєте, як треба буде, от якась можливість, яку треба буде вхопити і опрацювати. Це, знаєте, як страхи чиїсь подолати, допомогти людині подолати страхи, будь-чого вони можуть стосуватись. Якісь, знаєте, коли людина не впевнена, коли людина може почувати себе ошуканою. Ситуація, яку треба контролювати, і це треба буде вам робити. Бо тут у людини, як знаєте, не буде можливості. Людина може просто розгубитись і в якійсь ситуації просто, от знаєте, як, а що мені тепер робити? Ну от просто от ем, зараз. Знаєте, від чого тут більш за все треба відмовитись? Від такої ситуації, коли мене це не стосується. Бо тут, ну, знаєте, як заробляєте собі або е, плюсик в карму, або такий ж, ну, величенький такий мінус. От просто від відстороненості від ситуації, коли е, хтось буде потребувати вашої допомоги, а ви, може, там десь ви там тримаєте на людину образу. Може, десь якась ситуація була, і ви просто не відпустили ще цю ситуацію. Ну, людина якось вам близька по крові, то відгукніться. І чого вам не уникнути? Давайте роздивлятись, чого вам не уникнути.
Угу. Так, ну впізнаєте, це з минулого ряду. І е, оце ваша карта. Оце ви будете в таких енергіях, отак от, знаєте, дійсно, тут про, ну, сказала, і тут дійсно якась ситуація, в якій ви, от знаєте, в таких енергіях, коли ви ще тримаєте як образу. Як знаєте, вам ще хочеться щось там своє людині сказати, щось взагалі отак, знаєте, як емоційно відвернутися і піти геть. Але ж спілкування з такою людиною вам не оминути в цей день. Тож просто будьте готові і просто роздивіться цю ситуацію, як вона є, сприймайте, як вона є, бо це ситуація якихось вам уроків, воно не просто так у вашому житті виникнуло. І е, зазвичай та ситуація, яка нас більш за все дратує, її проробляти треба особливо, бо вона буде повертатись і повертатись до вас, поки ви не зміните своє ставлення до ситуації, поки не зміните взагалі свій погляд на ситуацію. Тож краще вже опрацювати, і воно піде, воно не буде просто до вас повертатись. Ну і давайте далі. Просто вам легше буде, навіть якщо от ситуація така, що ну неможливо, воно не, ну, неможливо, воно буде якось, ну знаєте, не можете відмовитись від спілкування з певною людиною, не можете, наприклад, людина просто, от, скажімо, там характером складна. Але ж завжди можна якось змінити своє ставлення, і вже воно вас чіпляти так не буде. Розумієте, навіть якщо ви будете бачити з тією людиною, ви побачите, ви там, якщо там треба, скажете привіт чи доброго дня, чи як там скажете, але потім ви не будете в емоціях після цього. Ви просто собі далі підете і навіть, ну, якось ніяк не будете реагувати більше. Ну і порада від вищих сил. Угу. Ну, собственно, тобто я вже промовила це. Дивіться, приймайте рішення стосовно того, як ви далі будете просуватись. Контролюйте все, разом з собою. І надалі це вам дасть такий гарний результат, і це буде допомагати вам просуватись у вашому житті швидше, ніж ви робите за, ну, донині це, це все. Ваше просування буде, ну, просто, от знаєте, як без перепон всяких там. Просто ви в якійсь ситуації будете для себе набагато легше робити, опрацьовувати, розуміти, бо ви пропрацюєте, ну, скажімо, фундамент цього всього. Я маю надію, що я пояснила зрозуміло, бо, ну, більше я не знаю, як пояснити. Ось таке нам показали з вами карти. Всім дякую, всім вам бажаю гарного дня, гарних взагалі людей поряд з вами. І хай все буде якомога краще для вас і для вашої родини. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!